19 людей, серед них 10-річна дитина, постраждали через ракетну атаку у Львові. На місто над ранок Росія скерувала 6 ракет. Одна з них поцілила просто у павільйон дитячого садочка посеред житлового мікрорайону на околиці Львова. Уламки розлетілись довкола та пошкодили житлові багатоповерхівки та офісні будівлі.
Почули, що був вибух, бо ми сирени не почули. Нас спасло дві стіни. Якби не дві стіни, якби ми не заховались, то нас би, напевно, не спасло. Ну, але та. Згоріло, все, що не згоріло, то вже залили. Серіал «Стати бомжом за один день».
Всередині майже нічого нема, все поруйноване. Вікна, двері, все повибивало. Ну, страх просто. Ми з дітьми були в підвалі, добре, що.
У нас немає так підвалу, типу. Тато хотів почути, чи летить щось чи ні. Відкриває, і ми чуємо, як воно жужить, сильно свистить, зупиняється, свистить, зупиняється. Тато каже, летить. Дуже сильний звук. Все летить на нас, весь дим, там був жах, чесно. Було дуже страшно, ми всі молилися, ми всі думали, що капець. У мене брат мій, він від того всього стресу пішов зразу рвати. Всі його кликали, щоб всі сиділи разом. Чесно, були думки таке, що це останній раз в нашому живі.
Лише дивом, кажуть чиновники, ніхто не загинув. У постраждалих переважно на тяжкі травми, забої та порізи.
Вирва 20 метрів, 9 метрів глибина, і там навіть залишилася частина цієї ракети. Тут 70 квартир, верхні поверхи все повигорало, всі вікна повилітали. Звичайно, що людей врятувало то, що вони не були в помешканнях. В принципі, велика частина пішла в укриття. Все повилітало, все понищено, але саме головне, слава Богу, що ніхто не постраждав, що немає жертв. Це є саме головне.
А це наслідки ракетного удару по Луцьку. Тут російські ракети поцілили у промислове підприємство. Одну людину вдалося витягти з-під завалів живою. Ще троє працівників загинули. У небі над Дніпропетровщиною цієї ночі збили 7 крилатих ракет. Утім, без ушкоджень не минулося. Уламки поцілили у промислове підприємство та спортивний комплекс. Поранень зазнали двоє містян.
В приміщенні немає жодної шибки, а так, в принципі, все нормально.
Страшно було, сирена, і все прокинулись, сиділи у ванні.
Внаслідок обстрілу на промисловому підприємстві виникла пожежа на загальній площі понад 800 квадратних метрів, яку рятувальники вже ліквідували. Також понівечений один спортивний об'єкт. Там вилетіли вікна.
Чотири перероблених ракети С-300 цієї ночі прилетіли у селище Степне, це передмістя Запоріжжя. Примітно, що під ракетну атаку населений пункт потрапляє другу добу поспіль. Цього разу минулося без загиблих. Лише одна місцева жителька травмувалась. А от місцева школа до навчального року найімовірніше не відновиться. В будівлі майже не залишилось вцілілих вікон.
Це С-300 було чотири прильоти, всі чотири прильоти, всі ці чотири вирви за школою. І тому дуже постраждала бібліотека, постраждав один клас, який виходить на ту сторону, постраждали всі коридори першого, другого поверху, повиривало вихідні, вхідні двері, повиривало двері, ви бачите, ось стоять, лежать, двері міжкімнатні, в класи повиривало.